Як навчитися дружити? Знайти друга дуже непросто. Небагатьох людей у житті можна назвати справжніми, вірними друзями. Ми всі мріємо про те, щоб у нас були справжні друзі. Послухайте декілька порад, які навчать вас дружити. Щоб мати гарного друга, треба показувати, що ти радієш за нього. Друзі пізнаються в радості. Ми так зайняті власним життям, що забуваємо сказати близьким, як пишаємось їхніми успіхами. Не нехтуй цим, дай відчути, що радість друга для тебе важлива. Не з'являйся лише тоді, коли тобі щось потрібно. Якщо ти не цікавишся життям друзів, не пропонуєш чимось зайнятися разом, а телефонуєш лише з проханнями, ти станеш не другом, а набридливою людиною, яка нічого не дає навзаєм. Не забувай, що дружба будується на взаємності. Зважай на почуття друга. Думай про те, як твої дії впливають на близьких людей. Перед тим, як сказати щось різке, уяви собі, як почуватиметься твій друг. Не намагайся показати, що ти в усьому найкраще. Спілкування з людиною, яка постійно недооцінює досягнення інших і хизується власними, швидко набридає. У твоїх друзів і без цього, вочевидь, бувають хвилини невпевненості в собі. Не принижуй їх чесноти. Умій слухати, а не лише говорити. Якщо ти не даєш вставити в розмову ні слово, перебиваєш, не ставиш щирих запитань, відповіді на які тебе справді цікавлять, говорити з тобою не захочуть. Кожній людині важливо, щоб її думку цінували. Виявляй турботу. Щойно помітив, що в твого друга щось не так, напиши, зателефонуй або зустрінься з другом, щоб підтримати. Це дуже багато важить, але не перестарайся. Будь тактовним, не нав'язуй другові свої поради. Якщо він віддає перевагу тиші, не тягни його в гамірні місця, щоб розвіятись. Просто посидь з ним поруч і помовч. Мовчати разом також іноді дуже корисно. Знай, коли жартувати, а коли бути серйозним. Коли йдеться про щось важливе, утримайся від жартів. Під час суперечки вони можуть не послабити, а посилити напругу. Покажи, що ти серйозно сприйняв проблему друга, інакше тобі не довірятимуть.
Не кидай у тяжку хвилину. У важкій ситуації людина може закритися, відмовлятися від запрошень і не ходити на контакт. Не здавайся, без твоєї допомоги друг може не впоратися. Якщо ви будете дотримуватися цих порад, ви обов'язково знайдете справжнього друга.